Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час підійшли збирачі дидрахми до Петра і питають, чи заплатить вас учитель дидрахму, так каже. Як увійшов до хати, Ісус випередив його, кажучи: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок, із своїх синів чи з чужих? Коли він відповів з чужих, Ісус сказав до нього: отже, сини вільні, однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий рота, там знайдеш статир, візьми його й дай їм за мене й за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять, хто найбільший в Царстві Небеснім. Ісус покликав дитину, постав її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. Хто же стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. У нашому щоденному житті ми можемо не раз сказати: не будь дитиною. І це означає, що ця особа незріла, недосвідчена, не вміє давати собі раду. Або кажемо, не поводься по-дитячому. Це сприймається як щось знов негативне. Але в сьогоднішньому Євангелії Господь каже слова: як не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Що Господь хоче сказати? Що є в дітях таке, що в нас вже немає. Ми ж також були дітьми. Це би ми мали заховати. Коли ми живемо в цьому житті, нас вчать жити. То роби, то не роби. Часто це добре навчання. Так говори, так не говори, так не поводься. А особливо в нас є чарівний вислів: а що люди скажуть? І часто через ціле своє життя ми навчаємося поводитися в той чи інший спосіб. Звикаємося як до певних ролей, ще гірше, навчаємо одягати певної маски. І коли ми придивимося до себе, ми в різних обставинах є різні. Одні наодинці з собою, інші з чоловіком чи жінкою, ще інші на праці, ще інші десь в соціальних мережах. Ми різні є. І коли ми хочемо будувати стосунки з Богом, тут виявляється найбільша проблема. Тому що якщо ми є різні в різних ситуаціях, граємо різні ролі, одягаємо різні маски, які ми маємо, в якій масці, в якій ролі стати перед Богом? Це легко казати стати в правді. Але яка ось це для мене правда? Чи я знаю, де я правдивий? От чи я можу сказати, що в тій ролі чи в тій ситуації я правдивий? І саме про це каже Господь. Що ми ставали перед Богом як діти, в тому сутність дітей, що вони не грають роль. Чому нам легко бути з дітьми? Вони не вдають когось з себе. Вони все говорять, що думають. Ми так потім навчаємо дітей, то не пасує казати, то не випадає. Ми знаємо, скільки різних таких таємниць діти виносять з родини. І Господь потребує, щоб ми ці стали в правді перед Ним. Коли ж ми приходимо до лікаря, ми ж не граємо роль хворого чи роль здорового. Ми що? Хочемо стати в найбільшій правді. Як найбільшу правду лікар пізнає про нас, тоді найкраще допоможе. Так само ми, коли будемо пробувати, можу сказати, це не є легко, але ставати все більше в правді з Богом, і саме тут здійсняться ці слова, правда визволить нас. Бо ми правдиво зустрінемось з Богом. Не в черговій ролі, не в черговій поставі великого грішника чи великого святого. Тут не є сутність в тому, треба стати такими, як ми є.
Бог хоче мати з реальною людиною. Нам неприємно мати справу з людиною, яка грає якісь ролі, щось там вдає себе. Бог хоче, щоб ми стали перед Ним в правді. Як ми станемо перед Ним в правді, ми побачимо, як швидко ми почнемо змінюватися. Як правдиво відбудеться ця зустріч з Богом, як відбудеться все навернення, освячення, переміна, бо ми правдиво зустрінемося з Богом. І тому зустріч з Богом не відбувається, що ми не здатні до цієї зустрічі. Ми можемо прагнути, хотіти зустріти Бога. А як ми зустрінемо? Як ми себе не зустріли, як ми себе не пізнали, як ми себе не зрозуміли. Тому будьмо як діти, ставаймо в правді перед Богом. І швидко, надто швидко відбудуться зміни в житті кожного з нас. Амінь.